Друзі, вітаю! Так, нарешті подоїжджали компоненти, необхідні для повноцінної збірки. Намагатимусь покроково тут показати в цьому відео, що і як я збираю. Так, значить, що в нас для комплекту? Реле на 24 вольти, Weipu SA12 для зарядки. Дуже вони чомусь довго їхали, просто неймовірно. Оп. Так, потім вольтметр. Два роз'ємчики 60, кнопка без фіксації. І ось такі нітогаєчки, вони будуть вклеєні от з іншої сторони. Так, що ще? Поролончик піде вниз, щоб гасити якісь вібрації. І 8 акумчиків. Я не знаю їх, хто любить, хто не любить. Значить, це Liitokala 7000. Так що тут, типа, все чікі-піки. Оригінальний продукт. Ну, подивимось, оригінальний, не оригінальний. Але коли я інший купляв, то у іншого продавця то не було наклейки. А ці я купляв Радіомах. Вони там трошки дорожчі, але з наклейками. Так, значить, що зараз роблю? Розпаковую і саджаю їх між собою на клей. Потім буду варити. Все. Ось всі акумулятори, розпакував їх. Ось весь набір, БМС-ка. Так що, бачите, тут не так і багато тих деталей і не такі вони дорогі. Аби за цей акумулятор в збірці просити такі гроші. Але виробник сам зазначає, скільки він хоче заробити. А заробити він хоче багато, на жаль. Все, збираю.
Поки зварювальник наснажується, можна підклеїти нітогайки. Значить, ось такі вони сталеві, тому що є алюмінієві. Спочатку я взяв їх, але при затисканні воно просто її вириває. Ну, в плані різьбову частину розриває, так що вона не дуже. Ну, і ось таким чином воно туди спускається. Зараз я раз і на клей буду саджати кожну. Корпус. Нітогайки я вклеїв в корпус. Воно все підсихає зараз. Так, автомат зварювальний вже набрав необхідну потужність. Опа. Починаю варити. Так, основа готова. Зараз ще сюди наварю, але виходи, але перед тим подивлюся, що воно там за опором має. 58 міліом.
Ну, зараз я таким чином. О, ось так. 58. 58 міліом. Все. 0,60, ой, 61 міліом. Так, наступний крок. Треба тут все залудити, щоб потім балансир припаювати сюди. Так, балансир підрізав, підпаяв. Зараз заміряю. Все ідеально. І тепер можна все це діло перекривати скотчем і ховати в корпус.
Так, файно все сховалося. Все, тепер що ми маємо? Що ми маємо тепер? Реле. Так, <clears throat> сюди йде у нас плюс, це загальний контакт, це єдиний. Тут знаходиться це катушка. Сюди подаємо через, як у Квертуса і було, через перемичку звідси сюди подаємо плюс, це на мінус, і плюс загальний забираємо звідси. Так, що зараз підпаюю і дозбираю. Так, і роз'ємчик зарядний. Все, зараз все спаяю і вже фінал покажу. Ну, все, нарешті. Все зібране. Так. Вольтметр показує. Кнопка виведена. Зарядне встановлене. Можна збирати. Так, значить, давайте ще раз ось таким чином по цьому реле. Значить, нижні два контакти — це загальний. Сюди ми заводимо плюс. Потім з плюса на середній контакт у нас іде перемичка. Ця перемичка на квертусі, на ребі уходить на кнопку. Тобто вона її замикає, і напруга тут, катушка спрацьовує, і напруга комутується. Ну, в принципі, що, давайте будемо збирати, пакувати все.
Так, значить, схему я... Не схему, а цей 3D-модель, я думаю, що я в загальний доступ розміщу ось цього корпусу. Це вже в мене там було декілька правок. Це другий корпус, перший. Ось він трошки більший. І по висоті я трошки його зменшив. Ну і там певні моменти виправляв. Так. Тут згори проклеїв так само поролончик, щоб все було по феншую. Ну і ось таким от чином. Не колбаситься нічого. Так що можна збирати і відправляти. Завтра воно, до речі, вже поїде до хлопців, тому що це короткі гвинти. Треба довші. Ці не підходять. Так що, ну, в принципі, що, на цьому, я думаю, все. Значить, моделька буде в Телеграмі, сайт все я ніяк не дороблю. Все, нема часу. Та шукайте, які красавці. Супер. І зекономили трошки грошей. 68 тисяч зекономили на купівлі. Ой, мама рідна. Просто жах, скільки воно все коштує у виробника. Так, значить, все буде в Телеграмі. Підписуйтесь і на Телеграм, і на канал. Нагадую вам. Ну і все. Завтра ця краса поїде нищити наших ворогів. Точніше, захищати, щоб наші хлопці могли їх нищити. Все, всім па-па, бувайте.